Всім привіт! З вами я, Богдан. І сьогодні я вам покажу, як зробити Dragon Talon на другому світі. Я ж на цьому острові замок привидінь, там, де треба. Перше я нафармлю трансформацію, щоб дійти до тої фігні. Треба в 3 мільйона монет, 5 тисяч фрагментів. Оцей перший стиль бою Dragon можна купити на другому світі в сабі і на третьому на замку на морі. І ще треба вибити зараз чела за костей. Щось треба вибити, я не знаю навіть. Я вже забув. Це хто тільки що був? А, тут читер. Пофіг. Ага, тут треба вибити в чела, не щоб сюди, а якусь штуку ж в того Дайт Кінг чи як там. Треба вибити якусь штуку. І ти якраз зразу з тою штукою. З 400 mastery на Dragon V1, я не пам'ятаю, як воно називається. Йдеш на цю праву шестерню. О. Заходиш сюди і бачиш Узота. Ти до нього підходиш, він тобі, що хорошого? І хоч і нажимаєш изучить. І ти вже маєш той стиль бою Dragon Talon. І тепер ти маєш той стиль боя, він імбовий для мене взагалі. На нього імбові способки. Ну і на цьому моє відео підходить к кінцю. Всім пока, з вами був Богдан.